Хворобою. Одного разу, з чергового набігу на ізраїльські землі, Нааман привіз полонену дівчинку, ізраїльтянку, яка залишилась в його домі і прислуговувала дружині Наамана.
Пані, дозвольте вас запитати.
Так, звісно, питай.
Що трапилося? Ви знову сьогодні такі сумні. Нічим я можу вам чимось допомогти?
О, на жаль, ні. Я маю все, чого лиш можна бажати, та ніщо не приносить мені радість, коли я бачу, як страждає мій чоловік. Попри всі намагання лікарів, безліч ліків та приношень нашим богам, його стан лиш погіршується, а моя надія на його зцілення згасає. Ніхто не може йому допомогти.
О, коли б мій пан побував у того Божого пророка, той, що в Самарії, він би вилікував від всякої хвороби. Для нашого Бога немає нічого неможливого.
Пророка? Якого пророка?
Той, що в Самарії Єлисея.
Цікаво, цікаво.
Дружина Наамана того ж дня розповіла йому про розмову з маленькою полонянкою, а він повідомив про це свого пана царя. Сирійський цар дуже шанував Наамана, тому в свою чергу відразу написав листа царю Ізраїля із такими словами: «Ось тепер, коли ти читаєш цього листа, то знай, ото я посилаю до тебе свого раба Наамана, а ти вилікуєш його від прокази його». Нааман зібрав багато срібла, золота та ще різних подарунків, взяв своїх слуг, листа до царя Ізраїлю та й поїхав. Звісно, цар Ізраїлю злякався, тому що й гадки не мав, як вилікувати Наамана. Та Божий пророк Єлисей переказав царю такі слова: «Чого ти злякався? Нехай той прийде до мене і пізнає, що є пророк у Ізраїлі». Так Нааман опинився перед домом пророка Єлисея, а той навіть не вийшов до нього, лише послав свого слугу.
Мир вам! Мій пан передає вам такі слова. Іди і вмиєшся сім разів у річці Йордан, і вигоїться тіло твоє тобі, і очистишся.
Що це таке? Як це розуміти? Та за кого він себе має? Та як він посмів? Я ось думав, що він вийде до мене, встане, закличе ім'я Господа Бога свого, простягне руку над пораненим тілом і вилікує прокаженого. Хіба Авана чи Парпар, дамаські річки, гірші від всіх Ізраїлевих вод? Хіба я не міг вмитися в них і стати чистим?
Збираємось, ми повертаємось додому.
Пане, пане, стій, зупинись. Якби цей пророк сказав тобі зробити щось важке, чи ти не зробив би задля свого одужання?
А він тобі лише сказав: умийся і будеш чистим. Хіба ми не заради цього сюди приїхали? Потрібно спробувати.
Подумавши, Нааман заспокоївся і все ж таки вирішив зробити те, що казав Божий чоловік. Він спустився до річки Йордан, увійшов в неї і занурився у воду.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ух. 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 Подивіться, її немає. Прокази немає. Моє тіло, воно немов у малої дитини. Хіба так буває? Хочеш, ходімте до того пророка. Ось це пізнав я, що немає в цілому світі Бога, тільки той, який в землі ізраїльській. А тепер, будь ласка, прийми від мене ці дари.
Як живий Господь, що стою перед лицем Його, я не візьму.
Благаю, це моя подяка твоєму Богові і тобі.
Ні, таки не візьму.
Що ж, якщо не візьмеш, то дозволь мені взяти трохи землі ізраїльської, стільки, скільки можуть понести два мули. Бо більше не буду я приносити жертви і цілопалення іншим богам, а тільки єдиному, живому Богу Ізраїля.
Звісно, бери та йди собі з миром.
Я, Господь лікар твій. Це слова із Біблії. Ця історія знову і знову нагадує нам про те, в кого потрібно шукати зцілення, визволення від хвороби. Йому не байдужі наші переживання, наш біль, його біль. А історію про Наамана ви можете прочитати в Біблії, в другій книзі царів, п'ятий розділ.
Ми раді вітати вас на станції «Олива, що не закінчується».
А, дуже саме.
Ще нещодавно моє життя було неначе казка. Господь благословив мене хорошим чоловіком. Ми любили один одного. В нас народилося двоє синочків. Ми не були багатими, та Господь завжди піклувався про нас і давав все необхідне для життя. Мій чоловік був пророком. Він дуже любив і шанував Господа. Одного дня нам потрібні були деякі кошти для життя. І ми сміливо взяли їх у позичальника з надією, що скоро зможемо їх повернути. Та сталося не так, як гадалось. Невдовзі мій чоловік тяжко захворів і помер. Я залишилась одна зі своїми синами. У мене не було близьких чи друзів, які могли б мені допомогти. В мене не було ніякої роботи чи бодай деяких коштів на життя. Залишитись однією без годувальника в сім'ї означало неминучі злидні і постійну боротьбу за виживання. Та якби ж це була єдина проблема. Одного дня в наші двері постукав позичальник.
Вітаю! Сподіваюсь, ви не забули, що саме сьогодні ви повинні віддати мені борг.
Ні, пане, не забула. Та ти ж знаєш, яке горе в нашій сім'ї. Мій чоловік помер, і я не маю грошей, аби віддати тобі.
Не маєш грошей? Як прикро. Та мені що тепер робити? Ти ж не думаєш, що я буду тобі дарувати цей борг?
Я не знаю, що мені робити. Та, може, в тебе є якась робота, я б змогла відробити тобі ці кошти.
Роботи я не маю, дарувати тобі цей борг я теж не хочу. Що ж робити, що ж робити? Є тільки одне рішення цієї проблеми.
Яке, пане? Ти тільки скажи, я все зроблю.
Твої сини? Вони красиві, юні, здорові, сильні. Я заберу їх у тебе замість грошей і продам як рабів, і отримаю свої гроші. Все вирішено.
Ні, пане, благаю, я знайду ці гроші. Тільки синів не забирай, благаю, пане.
Ну добре, добре. Даю тобі тиждень. Якщо, якщо через тиждень грошей не буде, я буду змушений забрати твоїх синів. До зустрічі.
Що мені робити? Куди йти? Господи, хто захистить бідну вдову?
Я знаю, знаю, я піду до пророка, до чоловіка Божого. Він знав нашого батька, можливо, зможе чимось зарадити. Пане, благаю, допоможи. Помер раб твій, мій чоловік. А ти знаєш, як він боявся Господа. Тепер ось прийшов позичальник і хоче забрати моїх синів собі за рабів.
Що ж я зроблю тобі? Розкажи, що є в тебе в домі?
Немає нічого в домі твоєї невільниці, тільки горнятко з оливою.
Іди позич посуд у сусідів своїх, порожній посуд, бери багато посуду, і увійдеш у дім свій, і замкнеш двері за собою і за синами своїми, і налиєш оливи у сей той посуд, а повний повідставляй.
Я пішла і зробила так, як сказав мені пророк. Ми назичили багато порожнього посуду в сусідів. Так що й місця в кімнаті не залишилось. Потім замкнули двері, і я почала переливати оливу з горнятка у порожній посуд. Це було справжнє диво. Я лила, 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 а олива не закінчувалася. Вона була неначе джерело безупинна. І тільки тоді, коли весь посуд закінчився, вона зупинилась. Я знову пішла до пророка. Пане, що мені тепер робити з цією оливою?
Іди продай цю оливу, а гроші віддай своєму позичальникові, а ти і твої сини будете жити на те, що залишилося.
Я одразу взялася до справи.
Господи, дякую, що Ти вислухав наші молитви. Амінь. Я знову відчула радість життя. І хоч мого чоловіка немає, та зі мною є мої сини, і вони в безпеці. Я знову відчула, що є той, хто піклується про мене. Я не знаю, що мене чекає завтра. Та я знаю, що Господь завжди буде зі мною, а з ним нічого не страшно. Нехай моя історія додасть і вашим серцям глибокої віри. А якщо ви забажаєте ще раз її прочитати, то зможете це зробити в Біблії, в другій книзі царів, в четвертому розділі з першого по сьомий вірші. Дякую.
Вітаємо всіх на станції «Сліпе військо».
Ми сирійські воїни. Ми могутні, безстрашні та непереможні. Наш цар великий полководець. Ми перемагали народ за народом. Наші боги були прихильні до нас та дарували нам багато перемог.
Та одного разу з нами сталася дуже дивна історія. Ми воювали з Ізраїлем. На наших сил цілком вистачало, щоб здолати це царство. І ми були налаштовані на швидку перемогу.
Та кожного разу, коли ми влаштовували нову засідку чи нове місце таборування, наші вороги дізнавались про це. Хтось розповідав їм про всі наші плани.
Ми терпіли втрати. Цар лютував. Він сказав, що серед нас точно є зрадник, бо як інакше ізраїльтяни могли про це дізнаватись? Та одного дня наші розвідники все-таки дізнались причини наших поразок.
Ми розповіли царю так. Серед нас зрадників нема, о царю.
В Ізраїлі є пророк, який доносить все ізраїльському цареві, навіть те, що ти говориш в своїй спальні.
Отже, ми отримали завдання піти в місто Дотан, оточити його вночі, знайти пророка та привести його до нашого царя. У нас не було права на помилку, так що, оточивши місто вночі, ми чекали світанку, щоб зайти та виконати наказ царя.
В цей час пророк Єлисей спокійно спав у своєму домі, допоки вранці його слуга не вийшов з дому і не побачив сирійське військо, що оточило місто.
О, пане мій, пане мій, біда! Військо велике, і коні, і колісниці навколо нашого міста. Що будемо робити?
Не бійся, чого ти такий лякливий? Ті, що з нами, численніші від тих, що з ними.
Ці, що з нами? Пане, ми ж тут зовсім самі.
Господи, відкрий йому очі, нехай він побачить.
Небесне військо, я раніше такого ніколи не бачив.
Їх бачимо лише ми з тобою, друже, а ось і наші гості. Господи, удар цей люд сліпотою.
О ні, нічого не бачу, що сталося?
Я теж!
І я!
Ви що, всі осліпли?
Кого ви шукаєте? Навіщо оточили наше місто?
Ми шукаємо пророка Єлисея. Де він? Відведіть нас до нього.
О ні, це не те місто і не та дорога. Ходіть за мною, і я заведу вас до того, кого ви шукаєте.
І пророк повів сліпе сирійське військо, але не туди, куди вони хотіли, а прямісінько в Самарію, туди, де їх вже чекало ізраїльське військо на чолі з царем Ізраїлю. Коли вони зупинились, пророк знову помолився.
Господи, відкрий їм очі.
Що сталося?
Де це ми?
Тримайтеся разом!
Це ізраїльтяни!
Це пастка нам кінець.
Яке ж було здивування воїнів, коли вони побачили, що знаходяться всередині Самарії, оточені ізраїльтянами. Вони були впевнені, що їх вб'ють. В цей час цар Ізраїлю звернувся до Єлисея.
Єлисею, пророк Бога живого, ти сам привів до мене ціле сирійське військо? Я ніколи не буваю сам, царю, зі мною Бог.
То що ж тепер мені з ними робити? Може, вбити їх?
Не вбивай! Хіба ти вбиваєш тих, кого взяв в полон своїм мечем та своїм списом? Бог привів їх до тебе. Поклади перед ними хліб та воду, хай їдять та йдуть до свого пана.
І справив цар для них велику гостину. І їли, і пили, і він відпустив їх, і пішли вони до свого пана.
Нагодувати і відпустити нас, воїнів, які ще вранці були готові знищити цілий ізраїльський народ, ми не могли повірити своїм вухам.
Ми, як ті безпорадні діти, дивилися на ті столи з їжею, що покладали перед нами. Це здавалося якимось сном. Ми були геть спантеличені ставленням ізраїльтян до нас.
Цей пророк, він був такий сміливий і впевнений, наче його охороняло ціле військо. Його слухався навіть цар.
Ми зрозуміли, що той Бог, якому служать ізраїльтяни, зовсім не схожий на наших богів і на богів інших народів. Він величний, сильний, грізний і люблячий, прощаючи навіть таких людей, як ми. Ми не бачили своїми очима Бога Ізраїля та відчули на собі його всемогутність.
Сирійські воїни повернулися до свого царя. Вони були налякані і щасливі водночас. В їхніх серцях було багато запитань, на які вони не мали відповіді, та в одному всі вони були однодумні. Ніхто з них більше не хотів воювати з Ізраїлем, бо хіба можна воювати з народом, у якого такий дивовижний і могутній Бог? З тих пір напади сирійського війська на Ізраїль припинилися. Нам потрібно навчитися довіряти Богу і пам'ятати, що ми ніколи не буваємо одні, адже написано: Господь буде воювати за нас, а ви мовчіть. Наш Бог – Бог визволитель. Історію, яку ви сьогодні прочитали, можна ще раз прочитати вдома. Вона записана в Біблії, в другій книзі Царів, шостий розділ.